Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви знову в черговий раз побачите безліч різних пакетиків за FUT Champions, Squad Battles, за різні там завдання, СБЧ, ось. І також побачите три пака з героями. Будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь коментар. Нагадую, що кожна ваша активність на цьому YouTube каналі трансформується в кошти для армії. Вже перші 60 гривень полетіли в банку. Це десь було, здається, 13 підписок, 36 лайків і 10 коментарів. Я не знаю, чи треба рахувати шорти. Ось. Якщо треба рахувати шорти, не проблема, також будемо за кожен лайк по 1 гривні скидувати. Мені не тяжко, мені буде тільки приємно, якщо ви будете мене підтримувати, мій контент. Тож, давайте розпочинати. Let's go! Так, зібрав від чергову збірку інформа, відкриваємо, дивимося, що тут нам може випасти. Вау, клас, Опенда. Як super sub може бути. Ага. Відкриваємо. Ще раз, такий пакетик. Угорщина, голкіпер це Гуляши. 84 рейтинг РП Ляйпциг. Ну, чесно кажучи, вже хочеться трошки щось більше отримувати. Вже якісь. Зібрав ще один пік інформа першої восьмої команди. Дивимося. Давайте щось цікаве вже. Electronic Arts, це вже не смішно. Хакан. Скільки він коштує? І так, відкриваємо цей пак. 80x2. Дивимося. Іспанія. Це Парехо. А він в мене є? Чи нема? Ось в чому питання. Ні. Нехай буде в кожному пакетику Парехо, я буду щасливий. Так, відкриваємо такий мегапак. Дивимося. Та дайте якусь спешалку, це ж не серйозно. Бразилія. Центральний захисник. Це Габріель, 84 рейтинг. Що я ще скажу? Угу. Все погано. І так, вийшов базовий герой. Мені скинув один товариш, Євген. Дивимося, що йому випало. О, в нього тут безліч пакетиків. Ну, такі собі. О, відкривається. Дивимося. Норвегія. Ну. Є Женя. Ну, це легенда, легенда МЮ. Ми з тобою точно ставимо за це вподобайку. Легенда МЮ цього заслужила. Топ. Я вважаю, збирайте кожен герой, скидуйте мені, і я буду їх відкривати, дивитися на Сосклярів і на Демсі. Я забув, як його звати, не суть. Відкривається пак. Ми дивимося. Це француз. СТ. ПСЖ.
<laughs> Ах ви. Блять. Ах, нелюди ви, електроніки. Ви тупо нелюди. І так, зібрав я чергового героя. Давайте сюди Давіда Джинуля, і ми розходимося. Давайте. Базовий герой. Будь ласка. Давайте. Болгарія — це стоечку. В принципі, непогана карточка. Ну, це Дімитар Бербатов. Ух, а я навіть не знаю, чи це. А Стоїчку легенду, да, напевно? Оце я, напевно, в стіночку так вдарив непогано. Бербатов, це, напевно, ще гірше, ніж було в мене. Зараз подивимося. Я дуже везучий в героях, хочу вам нагадати. Поки що ні одного героя, крім Літманіна і той, який випав мені просто в пакетику, немає якогось іграбельного, щоб я собі в состав закинув в склад. Немає. Ну він в МЮ грав. Він в МЮ грав. 149 матчів, легенда МЮ. Ну і оцей пак 82 плюс гарантовано. Дивимось. Бельгія. Голкіпер. Ух, Тібо Куртуа, це позитив. Однозначно, це позитив. 90 рейтинг. Шикарно, просто дуже шикарно. І ще й нахвалюють, здається, Тібо Куртуа. Він навіть, напевно, мені і склад залітає. Але побачимо, він трейдовий, і я трейдовими гравцями особливо не граюсь. Тому можна і злити буде. Це 60 тисяч. Непогано. І так, закінчую дану вікенд-лігу на 11 перемог. На годиннику 1:30 ночі. Зараз швиденько відкриваємо піки, паки і далі побачимо, що буде. Відкриваємо перший пік. Дивимося. Кобель, окей. Другий пік відкриваємо, дивимося. Лаутаро Мартінес. Непогано, добре. І тут давайте спешалку якусь. Філ Фоден п'ятий, добре. Переходимо до пакетиків. Let's go. Пак за 50 тисяч, 83 рейтинг гарантовано, дивимося. Франція. ЦФ. Бензема, 91 рейтинг. Це завжди приємно. Щось давно подвоєних волкаутів. А, 90 рейтинг, перепрошую. Щось давно не було подвоєних волкаутів, але нічого страшного, Бензема завжди вітається. Спочатку 84x2, дивимося.
Я навіть не встиг подумати, хто це. Це баришня. А, це Гаррі Кейн. Непогано. Тільки у мене є. Тут один нюансик є. Ой, зараз мені треба буде думати, що з ним робити. Боже мій. Відкриваємо цей 85x2. Два волкаута я чекаю. Подвоєний walkout. Франція. ЦДМ. Шостий Канте. І з кимось інше. Будь ласка, я чекаю щось цікаве. Кевін Де Брюйне! Вау! Клас! Супер. Ну, він коштує як fodder, але, блін, це приємно. Кевін Де Брейн. Кевін Де Брейн. Непогано. Відкриваємо цей пак. 84x2, дивимося. Ні одної спешалки. Просто це хто? Це подруга з Арсенала. 85 рейтинг в неї. У мене її, здається, немає. Давайте оце відкриємо. 83x5. Подивимося. Може, тут спешалка буде? Немає. Спешалка, Америка, Сам, Челсі. Я без поняття, чесно. Оце трагедія. Ох. Це боляче було Electronic Arts. Ладно, 84x3 дивимося. Це щось цікаве. Хто це? Я поняв, що тебе не знаю. Кернан. Ну, прикольно, Ліверпуль, вау, супер, уху. Ще дівчина, є. Та ні, ну це трагедія. Так, зібрав чергову інформа. Відкриваємо, дивимося, може, тут буде Virgil van Dijk. Ага, тут Брайт. Ну, беремо Брайт. Шостий рейтинг, треба. І так, два герої вже було у цьому відео. І наостанок третій герой. Можете ще раз поставити вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на YouTube канал. І давайте дивитися. Сподіваємось на щось хороше. Так, дивимося. Блять. Ну і хуєта, шановне панство. Блять, щоб ти здох, собака волоцюжна, як і вся твоя нація, йобана. Ну і тварь. Фу! Ну я надіюсь, він його квіксельнув.
Все нахуй. Отак буде з кожним росіянином. Нахуй русню. Ще раз. <laughs> Я не думав, що на такому буде закінчуватися дане відео. Ось, ще раз, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар. До нових зустрічей і не забуваємо, що кожний лайк приносить 1 гривню, кожна підписка приносить 1 гривню, кожен коментар приносить 1 гривню до нашого збору. Хочете, можете також приєднатися до збору, посилання є в описі, тут десь буде QR-код. Ось. Тому до нових зустрічей. Слава Україні!